Ранкова медитація «Єднання з Карпатським духом і Божественною енергією». Сядьте зручно. Ноги та руки не схрещуйте. Станьте босими ногами на підлогу. Закрийте очі. Зробіть повільний, глибокий вдих носом. Відчуйте, як прохолодне повітря наповнює ваше тіло. Видихніть через рот, відпускаючи всі напруження, тривоги й думки, що вас обтяжують. Зверніть увагу на своє дихання, як воно природно тече. З кожним вдихом вдихайте легкість і кохання, а з кожним видихом відпускайте тепло і вдячність. Продовжуйте дихати рівно і спокійно, дозволяючи своєму тілу повністю розслабитися. Дозвольте собі повністю зануритися в момент і відчути тільки своє тіло, своє дихання і зв'язок з природою. Зробіть ще один глибокий вдих і відчуйте, як із небес до вас спускається потужний потік божественної енергії. Ця енергія – це яскравий світлий промінь, що наповнює вас із середини. Він проникає в кожну клітинку вашого тіла, оновлює, гармонізує, дарує мудрість і любов. Ви стаєте провідником цієї енергії, єдиним із Всесвітом, своїм вищим Я. У цьому потоці ви розчиняєте страхи, сумніви і переживання. Ваші думки очищуються, а почуття стають прозорими і гармонійними. Зосередьтеся на своїй свідомості. Уявіть, як усі ваші думки, почуття і емоції збираються в один яскравий промінь світла. Цей промінь виходить із вашого чола, наче дорогоцінний потік енергії, який об'єднує ваше тіло, розум і душу. Цей промінь направляє вас до глибшого розуміння себе, допомагаючи знайти ясність і гармонію.
Уявіть, як усі матеріальні турботи й обмеження навколо вас розчиняються, наче туман. Залишаються лише легкість і чистота. Ви більше не відчуваєте ваги свого тіла, а лише легкий, вільний потік енергії, яка рухається через вас. Ви залишаєте матеріальне, ви наближаєтесь до своєї істинної сутності. Сміливо зробіть крок уперед. Огляньтеся навколо. Перед вами відкривається величий світ природи. Трава сяє від роси, кожна її краплинка випромінює світло. Дерева навколо високі, сильні, їх крони захищають вас і дарують відчуття безпеки. Повітря свіже, наповнене ароматами трави, квітів. Відчуйте цей простір. Він приймає вас із любов'ю, відкриваючи дорогу до Божественного. Уявіть, що ви опинилися в самому серці Карпатського лісу. Ви стоїте босими ногами на м'якій, прохолодній траві, яка вкрита ранковою росою. Відчуйте, як волога трави ніжно торкається ваших ступнів, даруючи відчуття свіжості. Прохолода землі поступово проникає у ваше тіло, наповнюючи його спокоєм, стабільністю і внутрішнім затишком. Навколо вас живе природа. Птахи співають ніжні мелодії, та вони наповнюють простір гармонією. Листя шелестить від легкого подиху вітру, створюючи ілюзію казки. Дзюрчить струмок, його вода прозора і чиста, як ваші думки. Відчуйте, як кожен звук, кожен запах наповнює вас миром. Ви стаєте частиною цього чарівного світу, єдиним цілим із природою.
Уявіть, як ви стаєте деревом. Ваші ноги перетворюються на міцне коріння, яке проникає глибоко в землю. Це коріння з'єднує вас із ядром землі, її джерелом енергії, тепла і стабільності. Відчуйте, як із кожним вдихом енергія землі піднімається через ваші ноги, наповнюючи все тіло теплом і силою. Ця енергія ніжна, але водночас могутня. Вона ніби пробуджує ваші сили, ваші приховані резерви і впевненість. Ця енергія самої природи, яка дарує вам життєвість і натхнення рухатись уперед. Енергія із ядра піднімається сила і наповнює вас від коренів до верхівки. Вона проходить крізь усе ваше тіло, очищує кожну клітинку, наповнює життям і світлом. Подякуйте землі за її силу, мудрість і дари, які вона вам подарувала. Зробіть ще кілька глибоких вдихів і поверніться до усвідомлення свого тіла. Відчуйте свої руки, ноги, серце, голову. Відчуйте, як енергія світла і тепла розтікається по вашому тілу. Подякуйте собі за цю практику, за час, який ви присвятили для єднання із собою природою. Повільно відкривайте очі. Усміхніться. Ви готові прожити цей день із силою, гармонією і любов'ю до себе і світу навколо. Несіть це відчуття світу, спокою і натхнення у своє життя. Ви єдина з природою, і природа єдина з вами.